Така є термовідсічка тут. Як на вашу думку, на рахунок арболіту, як будівельного матеріалу? Багато хто скаже про цей матеріал, що це не здале, воно нікуди не йде, що там це. Але насправді можете бути впевнені, не хочу нікого образити. Люди, які кажуть, що арболіт не здалий і нікуди не годящий, мало що про нього знають або не мали з ним практики. Я колись років 14 назад хотів зробити таке виробництво арболіту, використовував вапно, трошки пісочку, цемент, стружку, опілки, такі блоки робив. Ті блоки у мене вже 15 років залишки лежать під відкритим небом. З ними зовсім особливо нічого не стається. Вони не гниють насправді. Вони були виконані як основа, навіть забор з них, паркан виконаний під відкритим небом. На Дубінській в Чернівцях стоїть кусок. Він навіть не горить, я їм це вогонь обкладав. Тобто, уточно, опілкобетон, який приготований з додаванням вапна, молочка вапняного, цементу, якоїсь невеличкої частини піску, стружки і більш мілкої фракції опілки, насправді є матеріал, який не давав усадку у мене в конструкціях, який не горів, коли я ним обкладав багаття в якості експерименту, навіть пальник на нього направляв, є в мене такі експерименти, відео. Він простояв вже біля 15 років, як перший слой по фундаменту, зверху стіна кам'яна, склад в мене такий був. Без даху ця стіна без накривки, тобто змочується, навіть без капілярної відсічки від фундаменту стоїть. Він не усівся, не стріскався, не погнив, не тріснув, не розламався, не вийшов з ладу, не кришиться. Тому я вважаю, що опілкобетон правильно приготовлений, є нормально. Є така фірма, прислала мені пробну свою цеглину, Ізотекс називається. Такий арболітовий блок. Ізотекс фірмовий, це якісний. Така є термовідсічка тут. Я думаю, що пару проникне все ж таки. І нез'ємна опалубка сюди бетонується. Ось такий він. Тут не знаю я розміри, які в нього. Це арболітова суміш, наскільки я зрозумів, з якої будують багато навіть поверхівки, який, тримаєш його в руках, це довершена суміш з вкладкою, термовкладкою для більшого теплоспротиву з пінопласту, там підвищеної щільності. Якщо це заводський арболіт, якщо це він використовується, як, наприклад, ізотекс, як незйомна опалубка, пустотілі такі цеглини, як колись шлакоблоки або бетоноблоки їх називали, то це арболітоблоки пустотні, в яких заливається бетон, бетонується, армується, то це буде, вважаю, що це Достойний матеріал, і я би точно з нього будував. Якби в мене були залишки мого арболіту, я би будував з нього будинок. І я вже будував собі. Навіть на сьогодні використання арболіту матеріалу чи подібних матеріалів у дерев'яному перекритті з достатньою несучою здатністю, між балок як заповнювач, дуже добре він зіграє свою роль в якості віброзасипки, вібробаласту і звукоізоляції, навіть краще, ніж вата, скловата чи кам'яна вата малої щільності. Тобто там, де не потрібна сильна, хороша теплоізоляція, і хоча він теплоізолятор теж є, між балками в дерев'яному перекритті використати, до прикладу, домашній опілкобетон з правильною рецептурою. Я вважаю, що це може бути навіть доцільніше, чим вата у дерев'яному міжповерховому перекритті в теплому контурі. Це було б не вібрації, не гупання, звуки, шуми більше ізолюють. Наші діди, прадіди і пращури використовували, ви всі пам'ятаєте, саман. Це солома, так, глина і ще якісь там додатки можуть бути. Це щось дуже схоже на арболіт, але солома, саман, глина, воно все має в себе якусь органіку, так? А арболіт — це, якщо там є вапно і цемент, то це лужне середовище, яке вже не дасть бактеріям розвиватися, тобто процесам гниття. Від цього і усадка з часом не відбудеться. А перевірено особисто мною не одним десятиліттям, коли його обволакує цемент, опілочку обволакує цемент і вапно, ну не горить він. Якщо направити на нього газовий пальник сильно, інтенсивно, він може трохи обуглитись, але він не горить. І він є теплоізолятором насправді. Але утеплення арболіту і інші маніпуляції з ним потребують уважного підходу і розрахунку.
Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.